10 травня Росія вдруге пішла наступом на Харківщину, область, яку Сили оборони звільнила внаслідок блискучої наступальної операції у вересні 2022 року. Як це взагалі стало можливим і що нині відбувається на Харківщині? Про це новий випуск блогу «На східному фронті зі змінами». Мене звати Ольга Кириленко, я висвітлюю війну з передової. Що взагалі сталося? 8-9 травня росіяни почали посувати до нашого кордону свою техніку, а в ніч на 10 травня перейшли кордон одразу у двох місцях на північний схід від Харкова, в напрямку сіл Стрілеча, Красне і Борисівка. Це наступ умовно від державного кордону до села Липці, а також сіл Плетенівка, Огірцеве і Гатище. Це напрямок наступу від державного кордону до міста Вовчанськ. На цьому росіяни не зупинилися і за тиждень свого наступу захопили до 10 сіл на кордоні біля нього, пройшовши вглиб наших територій від 4 до 10 кілометрів. Вони розвинули свій наступ і в глибину, і в ширину. І це величезна, насправді, відстань. Особливо враховуючи те, що це деокупована прикордонна область, де за логікою після відступу росіян мало все бути закопане і перекопане, і б, враховуючи те, що згідно з публічними заявами ГУРу ми знали про цей наступ і готувалися до нього. То як російській армії взагалі вдалося це зробити? За найпоширенішою версією, яку мені озвучували військові, з якими ми перетиналися на Харківщині, а також люди, які мають доступ до розвідінформації, один з наших підрозділів, ТРОшних підрозділів, який стояв на кордоні під час російського наступу, дуже швидко відступив. Це забезпечило росіянам доволі легкий вхід на Харківщину і подальше розповзання по нашій території. Друга причина полягає в тому, що кордон було недостатньо щільно заміновано. І третя, якоюсь мірою найболючіша для мене, причина полягає в тому, що на цих напрямках у нас було недостатньо кількісно недостатньо, якісно недостатньо фортифікаційних споруд. Ще кілька днів назад я могла записувати цей блог з Харківщини, де ми працювали, аби зібрати хоча б якусь інформацію і зрозуміти, як взагалі росіянам вдалося пройти наш кордон. Під час нашої роботи ми записували інтерв'ю з комбатом такого БПЛАшного підрозділу як «Ахіллес». Вони працюють в складі 92-ї бригади, ви, мабуть, донатили їм на дрони. Їх перекинули з-під Бахмута, де вони майже рік тримали оборону, на Харківщину десь за тиждень, півтора-два до того, як росіяни пішли наступом, спеціально для того, аби от стримувати цю навалу.
Їхній командир пан Юрій дуже обережно розповідав нам про те, що лінія оборони, на яку зайшов його підрозділ, була підготовлена лише частково. Але він також пояснював такий нюанс, що деякі села, які нині захопила Росія, були розташовані в так званій сірій зоні. Відповідно, наша техніка не могла туди заїхати, там ескаватор не міг заїхати для того, щоб вирити траншею, і, відповідно, вантажівка не могла вивантажити там ліс, щоб ці траншеї перекрити. Ну, це як одна з причин того, чому на деяких ділянках не було фортифікації. Водночас він підмітив, що така ситуація була не у всіх населених пунктах. Тобто так, десь не можна було збудувати фортифікації, але не скрізь. Тобто з питанням фортифікації ми таки десь не допрацювали. На свої очі ми, на жаль, не бачили фортифікації в тих селах, де вже йшли бойові дії, бо туди був закритий доступ, ми не змогли туди доїхати. Але намотуючи кілька десятків кілометрів, сотень, мабуть, по Харківщині за цей час, поки ми там працювали, ми бачили деякі оборонні споруди. Деякі з них були справді укріплені, вони виглядали добре і якісно. Втім, більшість виглядали просто як голі траншейки, біля яких лежала деревина для того, щоб їх перекривати. У деяких місцях уже ближче до Харкова ескаватори тільки-тільки взагалі виїжджали на роботу для того, щоб рити траншеї. Про те, що на харківському напрямку були деякі, можливо, навіть серйозні проблеми на момент російського наступу, також свідчить надшвидка зміна командувача ОТУ в Харків Юрія Галушкіна. Уже на другий день наступу, 11 травня, на його місце прийшов Михайло Драпатий. Це бригадний генерал, нинішній заступник начальника Генштабу. Михайло Драпатий найбільш відомий у військових і цивільних певних колах своєю історією з Маріуполя у 2013 році. Ви, мабуть, точно бачили це відео, де українська БМП з українським прапором проривається крізь таку барикаду з шин, і де місцеві там кричать якісь, мабуть, антиукраїнські вигуки, а наші дві БМП все одно прориваються крізь цю барикаду і мчать собі далі. От в одній з цих БМП сидів Михайло Драпатий. Загалом усі проблеми, які були допущені під час російського повторного наступу на Харківщину, більше нагадують уроки, які ми, на жаль, не вивчили і не винесли з попередніх оборонних операцій. Яка взагалі ситуація зараз? Росіяни тут тиснуть так само з двох боків. З того боку, що північніше, вони намагаються дотягнутися до села Липці, але, на щастя, їм до нього ще від 1 до 3 кілометрів. Працюючи на Харківщині, ми намагалися доїхати в тому напрямку, але нас зупинили десь за руськими тишками і сказали, що далі проїзд закритий. Уже там добре було чути звуки вибухів.
Що взагалі цікаво з Липцями, що звідти не надходило ніякої інформації, не зрозуміло, та як росіяни зайняли таку величезну територію так швидко, за тиждень наступу, і не зрозуміло, що сталося з цивільними. Власне, ми туди їхали для того, щоб почути хоча б щось про долю цих людей. А сьогодні, 17 травня, ми записуємо цей блог, з'явився взагалі перший коментар про те, що сталося з людьми, які жили в цих населених пунктах. Голова Липецької громади Олексій Слабченко сказав, що з Липецької громади вдалося вибратися всього кільком людям, що росіяни, коли заходили в села, уже мали, цитата, певний список людей і почали їх вивозити в невідомому напрямку. За його словами, на окупованих територіях залишилося 148 людей, і зв'язку з ними немає. І звідси виникає логічне запитання, якщо ми знов-таки за заявами ГУРу знали про цей наступ, знали графік цього наступу, чому ми не вивезли, не евакуювали людей з цих прикордонних сіл? З іншого боку, трошки нижче росіяни тягнуться до Вовчанська і, на жаль, досі перебувають на його північній околиці. Вовчанськ – це насправді доволі велике місто, де до війни жило, якщо вірити Вікіпедії, 20 тисяч людей. Місцеві казали, що у них було біля 30 тисяч людей, там є і висотна забудова, і агрегатний завод, підприємства. Тобто це доволі такий вагомий населений пункт, який розташований всього там за 3-3,5 кілометри від кордону з Росією. Уперше ми заїхали з моїм колегою Алексом Климовим у Вовчанськ 12 травня. Це був третій день російського наступу. По місту, за цивільними мірками вже так добряче прилітало. Найбільше діставалося центру міста, де розташовані висотки, де розташований агрегатний завод. А якщо піднятися на таку верхню частину міста, це від в'їзду їхати прямо, то знизу у вас буде центр міста, і там видно, що найбільше летіло з боку вже захопленої Плетенівки, а також частково захопленого Гатища. Плетенівка розташована на північ, а Гатище розташоване на північний схід. А центр міста так склалося, що якраз розташований між ними, і, відповідно, йому діставалося найбільше. У Вовчанську ми працювали з волонтерами і поліцією, і ми їздили з ними по вулицях, евакуйовували людей, і люди, які хотіли виїхати, буквально вибігали на дорогу і просили їх забрати, сідали до нас в машини. Ми так само вивозили своєю машиною, бо хоч їх було більше, ніж там 2-3 місця у машині поліції. І як людина, яка відзняла вже дуже багато евакуацій на лінії фронту і поблизу неї, можу сказати, що це, мабуть, унікальний випадок, так, коли цивільні настільки хочуть виїхати. Хоча ми говорили з людьми, як вони взагалі жили ось весь цей час після деокупації, вони розказували, що у них насправді завжди було голосно. Що там з міста працювала наша арта, потім прилітали у відповіді російські снаряди, що росіяни просто стріляли по місту, і що в них насправді не було тихо. У них було світло, у них був зв'язок, вони продовжували жити собі от таке типове життя в деокупованому населеному пункті.
Зараз же, коли Росія пішла великим наступом 10 травня, жити в Вовчанську стало просто неможливо. А ще зі спостережень можу сказати, що було видно, що оборона розгортається прямо з коліс. А деякі військові, з якими ми перетиналися 12 травня, просто стоячи на траві, перевдягалися у військову форму і отримували наказ заходити на позиції і буквально розпитували один одного, де наші, де не наші, тому що вони не орієнтувалися в тому, що відбувається. Все якось дуже і дуже швидко. У Вовчанську взагалі не складалося враження, що це місто готувалося до якогось наступу. Там, принаймні в тих частинах міста, де ми були, а ми ще й доїжджали до північної частини в перший день, ми не побачили жодного протитанкового їжака або чогось взагалі, що хоча б трохи нагадувало про те, що це місто готується до оборони. Вдруге ми заїхали в Вовчанськ 14 травня, тобто за день, і ситуація вже виглядала трохи гіршою. Діставалося вже не тільки центру, а взагалі всьому місту. По ньому прилітало дуже хаосно, люди так само продовжували виїжджати. Кілька разів снаряди, міни падали біля нас, тобто все було значно концентрованіше. По місту вже їздили наші танки, відчувалося, що градус російського наступу наростає. Також 14 травня під час нашого другого заїзду ми дізналися дуже сумну новину. Взагалі наше знайомство з Вовчанськом почалося за кілька кілометрів від нього, коли ми поставили машину і почали розпитувати про обстановку. І ми познайомилися з двома волонтерами, це були дуже молоді хлопці, які шукали своїх друзів. Інші двоє молодих хлопців на чорному бусику поїхали евакуйовувати цивільних з Вовчанська і загубилися. І от коли ми познайомилися з цими волонтерами, вони показали нам фотографію і сказали, якщо ви будете бачити ось такий бус, то, будь ласка, дайте нам про це знати. Їх так само шукали військові і їх шукала поліція. І 14 травня надійшла інформація від поліції, що росіяни стріляли в цих двох хлопців. Вони були з Київщини. Наскільки я розумію, вони були дуже молодими. Один з них, найімовірніше, за словами поліції, загинув, інший отримав поранення. Точної інформації про їхню долю поки що немає, і поліція дуже застерігає людей, і, зокрема, волонтерів, які їдуть на евакуацію в Вовчанськ, координувати свої дії, зв'язуватися з ними, щоб не губитися в місті і не їхати туди, куди не можна. Та ці волонтери поїхали в північну частину міста. Це саме та ділянка, звідки дуже сильно тиснули росіяни. Глобальне питання, навіщо росіянам взагалі йти на Харківщину? Тут, мабуть, є дві найпопулярніші відповіді на це запитання. Перша – це для того, аби відволікти наші сили від оборони в Донецькій і Луганській областях, оскільки Донецька і Луганська області залишаються для них пріоритетними. Зокрема, от росіяни не можуть взяти Часів Яр, можливо, їм треба відтягнути частину наших сил туди, аби зробити це там без перешкод.
А такою версією, наприклад, дотримується Ахілес, з яким ми записували інтерв'ю, про якого я вже сьогодні згадувала. Ну і про це ж сьогодні говорив головком Сирський, який казав, що росіяни там розтягнули всю лінію нашу на Харківщині до 70 кілометрів, і їм дуже треба, аби, ну, вони намагаються добитися того, аби ми перекинули туди резерви. Ну і, відверто кажучи, у них це частково виходить. На оборону на Харківщину була перекинута 92-га бригада з-під Бахмута, їхні позиції залишилися 93-й Холодноярській бригаді. А також на Харківщину перейшла Хартія, 13-та бригада НГУ, яка тримала позиції в лісі під Кремінною. Наскільки це ослабить наші інші напрямки, поки що невідомо. Сподіваємося, що все продумано і всі інші напрямки також будуть захищеними. Друга версія полягає в тому, що росіяни хочуть сформувати буферну зону на Харківщині та Сумщині. На Сумщині, на щастя, поки що нічого не відбувається, але друга версія полягає в тому, що от їм треба широка буферна зона на дві області для того, аби убезпечити свої міста від українських обстрілів. Наскільки глибоко зайдуть росіяни і чи будуть вони з цих напрямків рухатися, наприклад, на Харків або ближче до Луганщини, поки що невідомо. Це відкриті запитання. Сподіваємося, що ці вогнища вдасться зупинити і локалізувати. Також до теми Харківщини хочу додати те, що я дуже приємно здивована чесністю, оперативністю і повнотою інформації, яку зараз про російський наступ надає наш Генеральний штаб і також головком Сирський. Раніше, от навіть під час прориву росіян в Очеретиному, ми обходилися загальними зведеннями Генштабу, а також там кількома коментарями речників, які в середньому зводилися до слів «усе важко, але ми тримаємося». Зараз же Генштаб доволі часто пише про те, що ідуть бої, росіяни просунулись туди, вони ставлять перед собою такі завдання. Сподіваюся, що це дуже хороший сигнал, і Генштаб буде з нами чеснішим. Тепер дуже коротко, що відбувається на інших напрямках. Перший мій улюблений бахмутський напрямок. Хороша новина, росіяни не зайшли в Часів Яр, вони до сих пір впираються в забудову з боку Бахмута, тобто це крайні будівлі мікрорайону каналу Східний. Погана новина, вони не полишають спроб зайти в Часів Яр і зараз вирішили, за моїми даними, трошки змінити свою тактику і йти не зі сходу, а з півдня. Росіяни просунулися трохи від Іванівського, і тепер вони хочуть зайти не через забудову, а через ліс, сподіваючись, що їм це вдасться. Загалом інтенсивність штурмів на цьому напрямку трохи знизилася, що добре, росіяни переважно відпрацьовують артилерію. Ліс Кремінної. Усе стабільно, дефіз стабільно важко. Після штурмових дій, які до кінця квітня проводила Нацгвардія, це перша президентська бригада НГУ, Азов і Хартія, лінія фронту Плюс-мінус не рухається. Внаслідок цих штурмових дій нашим військовим вдалося просунутися, повернути деякі позиції. В деяких місцях вдалося просунутися навіть на 700-800 метрів, а також зайняти ті позиції, які ближче до лінії електропередач. Це своєрідний рубіж, по якому наші військові так дивляться, який відсоток лісу вони можуть контролювати. Покровський напрямок. Наскільки я розумію і наскільки я отримую інформацію, стабілізувати лінію фронту після прориву росіян на Очеретиному і за Очеретиною до сих пір не вдалося. Росіяни, на жаль, сунуться і на схід, і на північ від усього, що розташоване навколо окупованої Авдіївки. І, якщо чесно, то за рух росіян на цьому напрямку я переживаю навіть більше, ніж за рух росіян на Харківщині. І останній Оріхівський напрямок Запоріжжя. Думаю, що ви, як і я, 15 травня були дуже збентежені заявою російського Міноборони, яке вирішило заявити, що вони захопили Роботине, таке село в Запорізькій області, яке було символом нашого літнього наступу 2023 року. Однак ця заява повністю неправдива. Як тільки вона з'явилася, я одразу написала в 65-ту бригаду, з якою ми працювали, і вони сказали, що насправді росіяни, вони стоять на околиці міста, але на околиці села, перепрошую, але більшість села все одно наша, більшість села – це наші позиції. Водночас Роботине перебуває одночасно як під нашим, так і під російським вогневим контролем. Друзі, в коментарях під попереднім відео ви писали про те, що хочете бачити такі огляди фронту частіше. Ми от дуже стараємося. Зі свого боку просимо вас долучатися до клубу читачів і читачок «Української правди», а також дивитися наші фронтові репортажі. Цього тижня ми випустили репорт з Вовчанська по евакуації цивільних, і також в понеділок вийдемо до вас з новим відео, де вже розкажемо про російський наступ з позиції військових. Дякуємо, що дивитеся «Українську правду». Нехай зміни, що відбуваються на фронті, з часом будуть на користь української армії.